Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас на відеогляді трактор Kubota GL-21. Давайте ближче познайомимося з даною моделлю, з її станом та комплектацією до неї. Дана модель оснащена трьохциліндровим дизельним двигуном потужністю 21 кінську силу. Передня резина у нас стоїть нова фірми Альянс. Розмір її 6 на 14. Задня резина у нас стоїть фірми Bridgestone. Є незначні маленькі мікротріщинки, які загалом не впливають на роботу трактора. Розмір її 9,5 на 22. По дисках рік випуску трактора в нас 92. Є така зручна підніжка, стан під килимком. Давайте подивимося. В чудовому стані, як завжди. З цієї сторони маємо педаль зчеплення, світлосигнали, повороти. Напрацьовано 656 мотогодин, реверс напрямок руху вперед та назад, механічна коробка передач на 4 швидкості. Завдяки реверсу 4 швидкості вперед, 4 швидкості назад. Діапазони повишених понижених передач. Повний привід, задній привід, функцію оберту на місці. Вал відбору потужності 4 швидкості вперед, 1 назад. Регулювання керма. Стоїть оригінальне кермо. В чудовому стані сидіння. Стан під сидінням, є такий зручний бардачечок. Кран гідравлики, регулювання сидіння. Стандартна трьохточкова навісочка. Такі, дивіться, яке кріплення чудові, широкі. Трикутничок швидкозйому. Оригінальна фреза з робочою зоною 1,40 м. Ось в такому чудовому стані маємо ножі. Просто супер, зверніть увагу. Боковий циліндр, плаваючий режим та кути нахилу. Задня резина з правої сторони, теж є незначні такі маленькі недоліки. І передня резина, як я вже казав, стоїть нова. По корпусу теж є незначні потертості. З цієї сторони маємо ножний газ, роздільні гальма, ручничок, запалення, примусова зупинка двигуна, ручний газ. Блокування заднього диференціалу, основний рычаг піднімаємо, опускаємо навісне обладнання та невеличкий блок керування навісним обладнанням. Давайте заведемо, подивимося, як працює ґрунтофреза та сам тракторець. Сідаємо, вижимаємо зчеплення, запалення, гріємо свічу накалу, заводимо. Заводиться чудно. Давайте подивимося на роботу ґрунтофрези. Давайте відразу перевіримо боковий циліндр, кути нахилу, вліво, вправо. Відразу вже стоїть встановлена лінія горизонту. Давайте увімкнемо фрезу. Вижимаємо зчеплення на максимально четверту швидкість. Бачимо, карданчик крутиться. Давайте подивимося знизу. Ось так чудово працюють ножі. Додамо трішки газу. Просто супер. Сідаємо. Вижимаємо зчеплення та вимикаємо вал відбору потужності. Піднімаємо навісочку. Давайте трішки проїдемось.
Реверсом виставляємо напрямок, вмикаємо швидкість. Поїхали. Трактор дуже чудовий в керуванні, легкий. Через зчеплення вмикаємо максимальну четверту швидкість. Просто супер. Дивіться, яке вивертання колес. Просто супер. Зараз зупинимось та перевіримо функцію оберту на місці. Ну а зараз давайте перевіримо функцію оберту на місці. Вижимаємо зчеплення, переводимо на понижений діапазон, рычаг вправо, лампочка горить, реверсом напрямок руху, викручуємо кермо і поїхали. Дивіться, який чудний оберт. Колеса з правої сторони і колесо з лівої майже не крутиться. Просто супер. Дуже зручно. Наш тракторець прогрітий. Давайте подивимося під капотом. Під капотом ми маємо, як я і казав раніше, трьохциліндровий дизельний двигун. Зверніть увагу, пломбочка на місці. Паливна не вскривалась, стоїть новий АКБ. Тракторець повністю обслугований. Механіки замінили масла, фільтра. Даємо півроку гарантії на коробку та двигун. З цієї сторони. Глушничок не прогорівший, резиночки все оригінальне, все на місці. Давайте подивимося на сапунчик. Білого диму немає. Тракторець працює справно. Ну, як завжди, перейдемо до висновків. Kubota GL-21 трьохциліндрова, має потужність 21 кінську силу, механічна коробка передач, реверс, вал відбору потужності, 4 швидкості вперед, 1 назад, нова передня резина в чудовому стані, ґрунтофреза та ножі, а коштує дана модель 7500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців. Приїжджайте до нас на майданчики у місто Рівне, Вінниця та Odessa. До зустрічі! Totus Traktor!